Новорічні свята на порозі, і навіть попри 3 роки повномасштабної війни кожна українська родина мріє зібратись за одним столом, щоб подякувати за все те, що є, і згадати тих, кого з нами вже нема. Різдвяна вечеря, ялинка. Напишіть у коментарях, чи поставили ви вдома ялинку. Маленьку чи велику, штучну чи живу. А від мене вам загадка на кмітливість або на відкриття кримінального провадження за статтею колабораціонізм. Десятки років навчала дітей, розповідала про національно-патріотичне виховання, носила вишиванку, обіймала п'ятого президента України, зі сльозами на очах вітала українських поліцейських з Новим роком. Але перейшла на бік росіян за власною згодою і з палким бажанням бути освобожденной от України. І зараз на руїнах міста Авдіївка разом із чортом Пушиліним прикрашає щось, що має бути схожим на новорічну ялинку. Знайомтеся, без перебільшення найцинічніша зрадниця Авдіївки. І того, що зробила вона, не очікував ніхто. З вами Наташа Тарчевська, ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. І перед тим, як розпочати, традиційно закликаю вас поставити цьому відео лайк та залишити розгорнутий коментар, який складатиметься з 6-7 слів, аби ролик потрапив у рекомендації YouTube і його побачило якомога більше людей. Друзі, 2024 добігає кінця. Україна багато здобула і продовжує виборювати справедливий мир, але війна – це завжди про втрати. І станом на кінець грудня достатньо відкрити карту Донецького напрямку, щоб зрозуміти, якою була ціна цих втрат.
Лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Такий стрімкий прорив російських окупаційних сил стався саме після падіння міста Авдіївка, яке 10 років було міцною стіною між українським Донбасом та псевдореспубліками ЛДНР. Допомагайте нашим військовим, підтримуйте донатом перевірений збір або ж долучайтеся до збору, який проводить Фундація допомоги захисникам України Леся ЮА. QR-код ви бачите на своєму екрані, усі реквізити можна знайти в описі до цього відео. Дякуємо. Отже, будемо знайомитися. Людмила Миколаївна Кльова, 55 років. Перший і досить красномовний факт. Людмила одна із дуже небагатьох місцевих, яка досі залишається в Авдіївці. Нагадаю, абсолютна більшість тих, хто дочекався звільнення росіян, зібрались і поїхали. В окупованій Авдіївці, за попередніми даними, окрім прислужування окупантам в їхньому гумштабі, Людмила ніде не працює. Чому? Тому що за професією вона вчителька молодших класів Авдіївської школи номер 1. Авдіївської школи номер 1, як і будь-якої іншої, в Авдіївці більше не існує. Їх звільнили. І все те, що ви побачите зараз, росіяни спалили прицільним ударом ще у 2023-му. Ну, майже все.
Це Авдіївська загальноосвітня школа номер 1. Вона відома експозицією, яку у навчальному закладі називають музеєм «Українська минувщина».
Були дуже скрутні часи, це 15-й рік. Ми запустилися, і в класах було дуже мало діток. У нас було шестеро діток, обстріли були. І от щоб зайняти якось дітей, створили спочатку українську хату, зробили макет української пічі, розумієте? Потім пішло, пішло, пішло.
Згодом діти почали збирати все, що стосується українського минулого, каже Людмила. В експозиції є вишиті рушники з 19 областей України, глиняні та дерев'яні вироби, одяг і багато автентичних речей.
Спогадами про цей музей зі мною поділився Геннадій Юдін. Це поліцейський екіпажу «Білий Янгол», який врятував сотні, без перебільшення сотні життів мешканців рідної Авдіївки. І Людмилу Кльову він знав дуже добре.
Постійно нас зустрічала, там був музей історії Авдіївки, і вона нас зустрічала з українськими прапорами в вишиванках. І зараз вона каже, що дякуючи російській армії, вона в захисті. Людмила Миколаївна Кльова була, вона організовувала наші усі зустрічі в цьому музеї. Це був і наш начальник поліції, я як ювенальний поліцейський тоді постійно приходив, там були і високопоставлені, і Верховна Рада України, і тоді президент Порошенко приїжджав, наш депутат Муса Магомедов постійно був в цьому музеї, яка організувала Людмила Миколаївна Кльова, учитель першої загальноосвітньої школи міста Авдіївки.
Білі янголи ніколи не минали будинку Людмили, адже 2 роки вона була відповідальною за роздачу гуманітарної допомоги на одному із секторів свого району, а саме вулиці Соборна, колишня Леніна, так звана Стара Авдіївка або ж Старуха. Але давайте почнемо з кінця, тобто з останнього відео, на якому засвітилась наша Люда, це кінець 2024-го. На ролик накладено музику, тому повністю це святкове прикрашання ви можете переглянути у нашому телеграм-каналі. Я думаю, усі знають традиційну різдвяну пісню Jingle Bells. Перекладається як дзвін дзвіночків. І як би ви собі уявляли дзвоники, якщо радіти приходу русского міра?
Правильно, у них дзвони з глечиків. З глечиків з того самого українського музею, яким завідувала наша Кльова.
Монумент сделан из материала, который люди сами нашли и принесли. Часть металла — это с железнодорожного вокзала, часть из разбитых магазинов. Мы решали долго вопрос, как нам поступить с колоколами. Но колокола брать на разбитых рамах нельзя, хоть и батюшка мог бы и помочь в этом моменте. Но мы сделали, вот видите, чугунки и привязали сами веревочки, сделали сами звонницы. И у нас получились вот такие вот колокола, которые у нас работают. Чугун. Это вообще приобретает другой смысл. И вот такая тишина, такое упоение на душе. Это очень-очень хорошо, конечно, что у нас такая вещь есть возле двора.
Я нагадаю, як ждуни, підспівуючи роспропаганді, всерйоз розраховували на ефімерний сценарій Маріуполя для Авдіївки, що б це не значило в їхній уяві. Однак ось вона, ялинка в окупованому Маріуполі. А ось в Авдіївці. Хоча в Маріуполі також не сильно уже раді йолочки, бо за рахунок неї місто всього-навсього залишилося без світла. А це взагалі щось незрозуміле із Донецька, де ряжені Снігурочка і Дід Мороз залазять у вікна дитячої онколікарні, щоб принести свого праздничка на крані чи на ескалаторі. Що це? А це окупований Українськ, близько 50 кілометрів на захід від Авдіївки. Скажена колаборантка Монтян в оточенні ждунів також святкує, нагадуючи про те, що вона не забула українську мову, як, до речі, і наша Кльова.
Город Украинск. Народ наряжает елочку. Принесли из дому игрушечки, дождичек. Ялиночка, красунечка, ліхтарики блищать. Хороші подаруночки під гілками поки що не лежать, але ми ще привеземо.
А це поруч із Монтян, мабуть, все ще не найомники. Цинізму просто немає меж, особливо якщо пригадати ось це відео від ждуніхи з Дебальцевого, і це 2015 рік.
Едет БТР по улице, на нем танцуют пьяные негры, на тебя автоматы наставляют. Когда идет, бабушка везет внучку, а он на дитя автомат наставляет, а бабушка падает, а они стоят хохочут. Это что, нормально? Это нормальные люди.
Але повернімося до нашої вчительки. Я хочу попередити глядачів, що жодних упереджених оцінок відносно того, що я покажу вам зараз, не існує. Існують фотографії, зроблені за 2 місяці до початку повномасштабної війни. Грудень 2021-го. Пізнаєте? На Люді навіть та ж сама червона шапочка. Але важливіше тут інше. Відео з цього візиту до Авдіївки опублікувала нардеп Ірина Геращенко. За її словами, вона перебувала на той час у центрі міста і приміщення, де ремонтували машини військових та військову техніку, куди 28 серпня 2021 року прилетіло від росіян.
Тоді це ще називали грубим порушенням мінських домовленостей. А ще українським військовим ці двоє привезли надважливий вантаж – ящик із мандаринами.
Це Авдіївка, центр міста. Донедавна в цьому приміщенні ремонтували машини, військову техніку. І 28 серпня 2021 року це приміщення, планомірно обстріляли російські окупаційні війська. От зараз в стелі ви бачите дірки, це такі сліди від забороненої мінськими домовленостями важкої артилерії. Авдіївка і Донбас, окупований Крим чекають від української влади двох речей. Перше – це посилення української армії, і друге – посилення дипломатичного фронту. Разом з п'ятим президентом України Петром Порошенком ми знаходимося в Авдіївці і вчергове засвідчуємо нашу повагу, пошану, подяку Збройним силам України. І сьогодні ми передали не тільки мандарини.
Пам'ятаєте, колись ми привозили полуницю, і у нас всіх цих Скабєєвих, Кісельових, все, вони кажуть, що Порошенко і Геращенко їздять на фронт тільки для того, щоб полуницю дати. Ми потім вирішили, що ні, полуницю не будемо, малину. На сьогоднішній день, перед Новим роком, ми прийняли рішення, що найбільш краще буде привезти мандарини.
Але ось цей об'єкт, який прицільно обстріляли окупанти за півроку до початку Великої війни, тут була не лише техніка, а й наші військові. І сюди запросили нашу Людмилу Кльову. Тоді так, це зразкова освітянка. Зараз, здається, ще більш щиро фотографується з Пушиліним, аніж з Порошенком. І перед тим, як написати в коментарі про чергову зраду і нібито мою маніпуляцію порівняння, самі бачите кого, зрозумійте, будь ласка, одне. Історія України назавжди буде поділена на до та після початку повномасштабної війни. Історія кожного містечка, окупованого росіянами, на до та після. І ми не будемо мовчати про тих, хто пішов на таку підлість. Я скажу більше того, якби таку ж фотографію з будь-ким із ждунів знайшли у Володимира Зеленського, це було б просто на заголовках усіх можливих і неможливих ЗМІ.
И вот каждый город освобожденный, на елочке, если у вас будет висеть, сразу будет видно, насколько обширна наша Донецкая республика, правда? Мы все выдержим, пройдем эти все моменты, и будет еще лучше, чем было раньше.
Всього лише рік тому, з прийдешніми святами і Різдвом, Людмила вітала українських поліцейських.
Доброго дня! Місто Авдіївка і мешканці його вітають особовий склад поліції Донеччини з прийдешнім Новим роком. Хай цей рік веселого дракона стане плодоядним. Хай він буде для всіх нас щасливим, добрим, гарним і мирним. Особливо вітаємо спецпідрозділ «Білий Янгол» в обличчі нашого постійного благодійника пана Геннадія та нашого хлопчика Дмитра Солов'я, які завжди разом з нами, завжди з мешканцями Авдіївки. Особливого щастя вам, щасливого нового року. Будемо зустрічатися. Всіх благ. Ялиночка мрій, бачиш? Це ми піднімалися з першого і до 31-го. Завтра буде 31-й, наступить 2024 рік. Сподіваюся, що все вже буде гарно.
А через 1,5 місяці Кльова моментально забуде свою чисто літературну українську мову і на відео російського військового чітко попросить навести порядок в Авдіївці після тисячі російських кабів, їй захотілося не менш російського порядку.
Про гражданских.
Конечно.
35 человек в этом доме живет.
Здесь живет 30, но только два из нас находятся на базаре в бомбоубежище, и трое вот на улице здесь.
Угу. Угу.
Они ко мне просто все приписаны, потому что я учитель, я всех.
Итого сколько человек гражданских?
Вообще в районе вот так вот, 65 у меня.
Да. Ну, если гуманитарную помощь провести, я имею в виду.
Вот я раздавала.
Ага.
У меня все списки, все адреса у тех, которые здесь есть. А что гуманитарка? Нам бы хлеб. Гуманитарка-то у нас этих макарон еще завались, мы и вам дадим.
Ага.
Мы вам все раздаем, ради бога.
Хорошо.
Ты нам порядок наведи, чтобы не было.
У березні цього року урни для сміття, ось для бюлетенів за Путіна, урочисто заносили, виносили з під'їзду її будинку, де на той час вже було розгорнуто російський гумштаб.
Я вас очень прошу, не снимайте дом.
Це все ще не колабораціонізм? Добре, давайте тоді спробуємо знайти якісь натяки, наприклад, на виправдання збройної агресії РФ. 9 мая, окупована Авдіївка і дуже сильно щаслива та звільнена Людмила Кльова, обвішана георгіївськими стрічками, з якими, до слова, на Донбас заходили перші російські окупанти. І ось вона вітає з цим днем народ Росії.
Я житель Авдеевки и очень рада тому, что мы сегодня встречаем великий, светлый праздник, День Победы, с чем я поздравляю весь народ России и всего мира. Это действительно праздник с слезами на глазах, и для каждой семьи он святой и значимый. Дай Боже всем жить в мирном времени, мирного неба всем над головой, и чтобы ни в коем случае война не опаливала семьи людей, которые ныне здравствуют на нашей планете.
Этот праздник я ждала.
Больше всех.
А ось, наприклад, такі подачки у вигляді поношених речей з Орловської області.
Ушел еще один груз на Авдеевку сегодня. Большое спасибо волонтерскому движению, всем жителям Самарской области. Денежку на дорогу передали ребятам на бензин.
Ждали больше всех. Це ж, знаєте, такий приємний бонус до георгіївської стрічки.
Спасибо большое Славику за выварки для жителей Авдеевки ДНР. Спасибо большое Алле за тазики для жителей Авдеевки ДНР.
І ось що може видавити із себе роспропаганда напередодні і, на превеликий жаль, першої річниці окупації Авдіївки. Ось як вони це собі пояснили. І теоретичні Ваня з Іркутська і Маша з Ростова охоче в це повірять.
Улицы Авдеевки напоминают апокалиптический пейзаж. Город почти 10 лет провел в украинской оккупации. Жизнь здесь была тяжелой, особенно для пенсионеров. Цены на продукты и коммуналку были непосильными. А еще постоянно бесчинствовали украинские боевики. В самые тяжелые месяцы единственным местом спасения были храмы. Батюшки защищали людей, давали кров и еду. Теперь все трудности в прошлом. Авдеевка дома, в Российской Федерации. Город возвращается к мирной жизни. Открываются соцучреждения, магазины и даже кафе. Людей обеспечивают всем необходимым. Появляется отопление, волонтеры привозят уголь, дрова, бензин. Пожилым людям стали выплачивать пенсии. Начались и ремонтные работы. Не так давно авдеевцы получили первые ключи от восстановленных квартир. Жизнь понемногу налаживается.
Всі кадри, використані у цьому ролику, це те, як виглядає русский мир в Україні, а не те, про що йдеться у самих словах. Це розруха, це знедолені, обмануті, подекуди просто недалекі і, вочевидь, уже колишні громадяни України, які дізналися, що таке проблеми з комуналкою лише тоді, коли завдяки росіянам комунальних послуг в Авдіївці просто не стало. Безчинства бойовиків? Чи, може, ваших мальчиків, які, нагадаю, заходили в уже розбиту Авдіївку так?
Я в Авдеевке. Вот посмотри, достопримечательности города Авдеевки. Если не верите, симачи, смотрите, я в Авдеевке. Вот, вот поглядите, какой вот братва размозжила все, все размозжила. Вон, это Спартак, а вон тот домик, айда поближе, подойдем, пожалуйста. Вот я иду, Ларис, я вот он я, вот, в Авдеевке. Все не верят, я сюда приехал. И сам выпросился, сам, Лариса, я тебя люблю, сильно выпросился. Так, айда. Вот этот дом сними. Спартак, сними. Вот.
Лариска, здесь в этих домах все есть. Телевизоры, что только нету. Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
Тихо, всем. Всем тихо. Нашли новый вид существ. Называется мародеры. Это очень редкий вид.
Куда несете, пацаны?
Главное, на чипы. Не пугай, не пугай.
Нам Шойгу сказал, героя даст.
А то убегут, убегут,
Героя дает За чипы.
вот они. И тут спарим.
Короче, я в Авдеевке.
Батюшки людей захищали, давали їжу. Буквально годували мешканців Авдіївки поліцейські екіпажу «Білий Янгол», яких зараз усі ждуни карателями обзивають. А батюшка ось цього храму Марії Магдалини втік в ДНР ще перед повномасштабною війною, і п'яничка-сторож переїхав туди жити. І так, саме він першим ліз обіймати вояк бригади, які за лічені дні до окупації Авдіївки брали у полон і страчували наших захисників. А на картинці так, у вас і квартири, і опалення є, і пенсії. На картинці, яку ждуни навіть не побачать, розумієте? Бо їх звільнили то настільки, що телевізор, інтернет їм востаннє був доступний ще при 10-річній окупації України. От що б це не значило. Але знаєте, на сам кінець я дозволю собі цинізм, і з цією думкою можна не погоджуватись. Якщо те, на що стала схожа Авдіївка після окупації, було мрією ждунів, тоді мені доводиться констатувати, що їхні мрії збуваються. З вами ж була Наташа Тарчевська. Я усіх вітаю з прийдешніми святами, а ждунам бажаю ось під цю обідрану ялинку подарунків у вигляді карми, яка неодмінно дістанеться кожного і кожної. Побачимось!